Цей парад вишиванок у нас в Дрогобичі вже відбувається всьоме і вже, можна сказати, став традиційний у нашому місті. Цього року у нас така виникла ідея вдягнути Франка у вишиванку. Ну, це досить символічно, тому що, як ви знаєте, що саме перший Франко, він ввів моду на вишиванку. Концертна частина, основний акцент на етно буде е, зроблений. Запросили гурт Joryj Kloc зі Львова, який в нас буде хедлайнером сьогоднішнього заходу. Вишиванка зараз стала дуже популярною, і це, ну, з одної сторони добре, а з другої не добре, тому що зараз вишиванку всі почали носити. І отець Ігор навіть такий термін назвав вишиватники. Так, що вони зовні носять вишиванки, виглядають патріотами, а, а насправді вони справи такі роблять, які зовсім не відповідають цьому одягу.
Що таке вишивати?
Я, я собі пригадую, коли перший раз вжив цей е, вислів. Ну, взагалі-то все почалося з Олімпіади в Сочі, яка співпала е, з Майданом. Коли е, в костюмах, спортивні костюми, це були ватники з того часу, і росіяни тим дуже гордились. Так, там діди воювали. Тобто цей став, немовби, оцей образ поверхневих міфів, символів, гордості, які на пустому місці. Так з'явилося слово «вата». А згодом, після перемоги Майдану, це хвиля піднесення, всі клеїли вишивки на машині. І причому дуже бридко, насправді бридко виглядало, коли машина з вишивкою, але паркується, затуляючи всім вихід, чи як. Тобто так з'явився цей термін «вишивата». Всі пам'ятають цей вислів, що патріотизм – це останній прихисток негідників. Я, я щораз тому більше переконуюся. І ось є люди, які просто тим, тим прикриваються. З тим не треба боротися. Є речі, які просто мусять, мусять вмерти. Я просто кажу, тобто древня єврейська поговірка, що щоб боротися з темрявою, не треба брати палку, треба запалювати світло. Просто треба ну, жити так, як, як тобі підказує совість.
Ну, ми взагалі гурт, який підтримує українське, і е, вже третій раз будемо грати на Вишиванка Фесті. Нам попередні два рази сподобалося. Сподіваюся, що і цього разу якби в підтримку українського нам теж сподобається. Ну, а загалом до міста позитивно, класно ставимося, тому що ми не раз тут були і просто так там прогулюючись і по роботі, ну, були дуже різні спогади з Дрогобичем, і вони однозначно завжди позитивні.